З вами Sofiya Оленчин. Сьогодні хочу показати мої подарунки, ну, від мами і тата. Можна сказати, перша частина, а друга частина буде вечором. Так склалось, що в мене буде мало подарунків, але все рівно дивіться. Перший подарунок це є паста Лакалут від мами. Моя любима. <clears throat> Зараз покажу, яка вона. Угу, покажу. Ось така біла. Класно. Другий подарунок це є від тата кіндери. Перший кіндер ось така Hello Kitty. Ну, правда, повтори всі. Друга, третій раз попалася фея. А ще один такий зайчонок. Малювати. У нього ноги, якщо такі. Ось такі. Буде Кіко. Ну і, звісно, обгортки від них. Ну, від феї таке не цікаве. Ну і самі шоколадки, кіндери, ну, зараз покажу. О. Думаю, бачу. Далі ось таку Рафаело з трояндочкою. Мама подарувала ось такі квіти, тюльпанчики. Від мами ще альбом для малювання з феями Дінь-Дінь. І ще один подарунок, ось така квітка від тата. Ну, ось, можна сказати, все. Але це є перша частина. Думаю, що буде тільки одна частина, думаю, може дві. Може буде від хресної і від діда. Ну, від діда сумніваюся, від хресної, думаю, буде. Ну, думаю, хресна подарує щось мені, тому я вам обов'язково зніму подарунок. Тому залишайтеся на моєму каналі, не відписуйтесь, бо я буду дуже зла, якщо відпишетесь. І слідіть, і слідкуйте за новинами на моєму каналі і, нови, і новими відео. І, і напишіть коментарі, який вам найбільше сподобався подарунок. Мені всі. Ну, на, на цей час. Ой, вибачте. Ой, ну, і так. З вами була Оленчин Sofiya. Кісі, кісі, bye. Лайкайте, підписка, підписуйтесь і пишіть коментарі. І так, зараз ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал, пишіть внизу коментарі, до все добре, папа, і у контактах. І ще одна новина. Я зараз зніму стоп-моушен з Дракобекою, Драколаурою, Кійомі і Франкенштейн. Тож, чекайте. Па-па. І ще одне вітаю вас з восьмим березня. Може, дивились відео, один лайк. Дякую. Дякую дуже, що ви є. І па-па.